Їх завзятості і бойовому духу можуть позаздрити навіть військові командири, адже в них на кухні завжди панує порядок, кожен чітко виконує свої функції і за один підхід вони можуть зліпити до двох тисяч вареників. На стінах вишиті рушники та ікони, в кутку світлиці касетна ракета як трофей вдячність від військових, а за довгим столом справжні українські берегині. Із піснею на устах, щирою молитвою і найкращими побажаннями для українських оборонців дівчата і жінки села Тартак Жмеринської громади вимішують тісто і готують смачні варенички. Від початку війни тартацькі дівчата зліпили понад мільйон вареників для Зе Се У і передали з волонтерами на різні напрямки фронту. Свою волонтерську діяльність називають «Пекельна кухня» і дякують за підтримку місцевому фермеру Олегу Косюку, який постачає всі необхідні продукти.
Ідея виникла в нашого фермера Косюка Олега Миколайовича. Він під'їхав до нас і каже: дівчата, ну в нас таке в країні зараз робиться, давайте ми хоч чимось зможемо допомогти. Давайте ми будемо хлопцям готувати вареники, котлети, сало коптити, сало топити. Я кажу, ми то будемо, але хто нас буде фінансувати? Ми розуміємо, що ми не можемо потягнути всі самі. Він каже, я вас буду спонсорувати, а ви тільки фізично допомагайте. І дякую нашій команді. Хто на палочці, хто без палочки, всі йдуть ліпити вареники. Аж душа радується. Ми почали ліпити, думаємо, ну треба нам волонтера знайти, який напряму, щоб ми бачили доступно, що воно попадає до хлопців наших. Все, ми, Таня перезвонила, вийшли на Олега Перепечая. І тепер ми з ними, Цезар там, Перепечай, ми з ними працюємо.
Велика подяка всім жителям села, в частності цим дівчатам, за їхню роботу, за те, що вони відкликнулися. А хлопцям велике спасибі за те, що вони нас захищають, і хай їх Бог боронить і скоріше вертаються додому.
Дякую.
Скоріше мир.
Вимішувати тісто на вареники довірили наймолодшій Тетяні. Жінка з посмішкою каже, що мішок поруч на двадцять п'ять кілограмів муки – це лиш так, на один добрий заміс. А ще вона добре знає секрет заварного тіста – еластичного, смачного, тонкого, яке не прилипає і має чудовий смак.
Заварне тісто. Додаю три частини муки, одну частину крутого кип'ятка, сіль і олія. Спочатку мука, сіль, олія перемішується, і потім е, вливаю крутий кип'яток. Замішую швиденько і так отримуємо заварне тісто. Воно еластичне, гарно міситься, вареники не розлазяться і швидше варяться.
За столом кожна господиня виконує свої функції. Хтось вправно катає варенички качалками, хтось готує начинки, хтось ліпить варенички, а хтось слідкує за приготуванням на плиті. Різні функції, але єдина мета – підтримати наших оборонців. В одне відро поміщається до ста двадцяти вареників. За один підхід, як кажуть дівчата, вдається зліпити до десяти відер, а це понад тисячу двісті вареників. Але як їдуть волонтери на схід, то буває, що і по тридцять шість відер передавали за один раз, а це понад сорок тисяч вареників з різними начинками. А щоб варенички довго зберігались свіжими і ароматними, їх заливають натуральним смальцем із домашньої свинини.
Нам, як от Вася Мельник з Лесею, передають багато, там є енне кількість сала вони передали. Ми його переробили, зробили таке бутербродне сало. Косюк Олег Миколайович, бачите, такі маньорочки нам покупляв і на нуль тридцять три, і на півлітрові. Ми собі їх сюди, да, от такі у нас є відерця всі, ми сюди їх запаковуємо, ми їх заморожуємо і передаємо. Ще в нас така була ситуація, в нас дуже багато їх потрібно, тому що ми як, ну, один раз в тиждень ми їдемо до наших захисників в лікарню, ми їм теж хочемо завести наших домашніх смаколиків. Він нам закупив ось такі вже. Все, вони не, вони закриваються, але вони не гарячі, вони тримають тепло і не плавляться. Вареники всі ми беремо такі п'ятилітрові відра. Я ж кажу, там є відро з наклейкою, зараз покажемо. Такі трошки, якщо нам потрібні менше, ми, він нам закупив ще на три літри.
Окрім передач на лінію фронту, дівчата також готують страви для військових, які проходять лікування і реабілітацію у місцевих лікарнях. Вареники з картоплею, з сиром, з м'ясом, капустою, голубці, котлети, салати, страви зі свинини та улюблені намазки з салом і спеціями на хлібчик. Військові добре знають і впізнають їжу від цих дівчат, адже у них є свої логотипи із веселими поетичними рядками пані Олесі.
Ми хотіли, щоб зробити, ну, як, така як своя фішка, щоб розвеселити хлопців хоч чим-небудь. Як можна сказати, таку наклейку на відра.
Ми вареники ліпили, щоб ви їли й довго жили, щоб минали кулі люті й вороги були забуті. Хай вас Бог оберігає, бо сім'я вдома чекає. Бережіть себе, тримайтесь і додому повертайтесь. Саме тут, в українській світлиці, на базі сільської бібліотеки, живе справжній український дух. Вишиті рушники, розмальована піч, глиняний посуд, духмяний любисток і мальви, колиска, у якій мати колихала дитину. Наша мова, віра і культура – це те, що ідентифікує нас як націю, це те, заради чого наші захисники стримують ворога. Заради майбутнього України.